Коли я тільки починала працювати з Babyhood, дитячими товарами, я думала, що горщик унітазик має бути ну просто найбільший у їхньому асортименті. Але тоді я вже помилялася, тому що в двадцять шостому році я побачила цього красунчика, трансформер, на якого хочеться і хочеться дивитися. Але що тут особливого, чим він відрізняється від інших, сьогодні ми розкажемо. А ви, як завжди, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Перше, що мене здивувало, це просто величезні об'єми цього крутого горщика. Справді, Babyhood вміє вражати, і це не тільки великий формат, а й достойний, міцний пластик, який витримує дуже багато навантаження. Я особисто на нього тестувала, сідала і перевірила, що він витримує шістдесят вісім кілограм. Можна навіть трошки танцювати дубцею, але це так, за вашим бажанням. Звісно, він має дуже оригінальний дизайн, він мені схожий на такого сучасного трансформера. І, звісно, тут є класна спинка підтримуюча. Спинка об'ємна, велика, підходить для діток, якщо вони величенькі і їм необхідно все рівно опора, ця спиночка буде саме раз. Вона дуже легко кріпиться, ззаду є пази, які допомагають це зробити, але при необхідності, або коли вже дитина ваша підросла, а горщик треба об'ємніший, ви просто відкидаєте цю спинку на наступну дитинку і використовуєте горщик без цієї спинки. Тут не потрібна ручнятка, це ми точно перевірили, тому що така спинка, вона об'ємна і дістає до центру самого горщика. І для цього не потрібно дитині, тому що вона буде триматися ручками ось тут за спинку, або взагалі не триматися, тому що це таки невеличка буде підтримка для малечі. Матові кольори, неймовірно гарний дизайн і поєднання сіренького кольору з оранжевим. До речі, дитячі товари у двадцять шостому році дуже популярні саме в цьому кольорі. Ми нещодавно показували стільчики для годування від Babyhood, і це справді також був оранжевий колір, який просто найтрендовіший серед двадцять шостого року для діток. Спочатку, коли я відкривала цей горщик, я не розуміла, як його це все зробити, адже тут немає ручки. Але, трішки погравшися, ми зрозуміли, що тут є все-таки ручка, просто вона захована. Я легко підчіплюю серединку ось цього отвора, і вже з'являється класна ручечка. Дуже легко брати, відкривати, і щоб ваша дитина з легкістю користувалася цим крутим девайсом. Кришечку можна поставити поряд, або просто, якщо вона не потрібна вам, якщо ви одразу будете виливати всі відходи, ви можете її просто покласти в інше місце, щоб вона вам не заважала. При відкритті ви справді побачите, наскільки він об'ємний. І ми говоримо не тільки про сам горщик, а і про серединку самого крутого товару. Дубця малечі точно буде релаксувати, адже там вона не буде притіснювати, коли дитинка буде під час процесу використовувати його. Ну і найголовніше, ви знаєте, що є чотири види сидіннячок: це тверде сидіння, м'яке сидіннячко Memory Form, пінополіуретанова та силіконова прорезинова форма. Цей формат пінополіуретан, він у ніжному сірому кольорі виконаний, дуже м'ягенький, ось такий, підходить дуже класно на зимовий період, тим паче зараз дуже холодно, і оцей варіант просто буде красунчиком.
Легко відмивати, має водонепроникну структуру і вам не потрібно його сушити, бо дівчата завжди запитують, чи потрібно ці пінополіуретани сушити. Ні, дівчата, ще раз вас про це попереджуємо. Десь залишилися сліди від використання горщика, ви просто берете під краник, зливаєте водичку, змиваєте, можливо, потрібно використати малесеньку щіточку, щоб очистити пінополіуретани, і повертаєте у попереднє положення. Виступ невеличкий попереду, це більш зроблено для хлопчиків, щоб їм було зручніше сидіти, і ніжка буде в лівій та в правій стороні. Відкриваємо і переходимо поступово до внутрішньої чашечки для відходів, щоб вам було легше знімати внутрішню чашечку після вже використання горщика, коли дитина зробила маленькі або великі справи. Спеціальний роз'єм, ось такий допоміжний для ваших рученяток. Відкрили собі і побачили перед собою незвичний формат внутрішньої чашечки, ось такий глянцевий. Вони дуже легенькі, але об'ємненькі. На півтора літра тут точно вистачить дитині сходити. Ласунчик, класний, незвичний трансформер. І як же ж ми скажемо про ніжки правильно, ніжки вони компактні. Якщо ви шукаєте саме високий горщик, ось це буде моя особиста рекомендація. Мають антиковзну систему. Тут іде резинова основа, вона справді буде стійка, і це один із найкращих горщиків, де дитинка, якщо навіть буде активна або гіперактивна, буде гарно втримуватись на поверхні, на слизькій поверхні, такі як плиточка, такі як паркет, і, і матуся взагалі не буде переживати, що дитина десь його перекине. Вони є на чотирьох ніжках, їх не потрібно встановлювати, але за бажанням ви можете навіть їх зняти. Так, дівчата, це можливо. Ну, якщо вам прям не потрібно, або ви хочете використати на килимі, або навіть трішки зменшити висоту, оце буде класний формат, зняли собі і вже перетворили трансформер на трішки нижчий. Яка вікова група? Звісно, без цього питання ми ніколи не покидаємо YouTube каналу. Трансформер підходить від семи місяців, може користуватися хоч до шістдесяти восьми кілограм. Якщо у вас залишилися будь-які питання і ви хочете їх обговорити, ми чекаємо вас в коментарях. Чи підходить саме цей формат вашій дитині? А якщо ви додивилися відео до кінця, не забувайте лайфхаки круті. Якщо ви хочете дитинку легко привчити до горщика, обов'язково обирайте Babyhood. Ще один лайфхак цього горщика. Якщо у вас немає дитячої сходинки, підставки, це незамінна річ, тому що дитина може просто стати на цей горщик, почистити зубки, сходити до туалету, помити ручки і витерти, звичайно, їх разом з цим крутим горщиком.